Всім привіт, друзі! Це буде моє перше відео на Ютубі після повномасштабного вторгнення. Тому я довго думала, збиралася з думками, коли <laughs> випустити мені відео. І ось цей, мабуть, час настав, тому що досить думати, треба діяти. І я зразу <laughs> вибачаюсь, я прихворіла трохи, тому, якщо буде говорити я трохи так через нос, дуже <laughs> вибачаюся. Наше перше відео буде з розпаковочки мейкап, я робила замовлення, і тому давайте разом з вами її зараз відкриємо, подивимося, що я такого купила. Скажу, що <laughs> я, напевно, з тих людей, які, знаєте, коли робиш замовлення, коли воно приходить потім, то я не завжди пам'ятаю, що я замовляла. <laughs> Ну, це, знаєте, як, наприклад, ну, якщо я замовляла його там недавно, я пам'ятаю, але якщо я його замовляла, там проходить десь дня 4-5, то <laughs> це для мене, як, знаєте, як такий сюрприз. Я <laughs> не знаю, чи є з вас такі, чи ні, але якщо є, то пишіть мені. І, до речі, пишіть також у коментарях, мені дуже буде приємно дізнатися і цікаво, з якого ви міста мене дивитеся. Так, трохи пошумлю я. Зараз швиденько. Я просто знімаю одним дублем, і мені треба зняти це на одне відео. От, так от, пишіть мені, з якого ви міста, і взагалі, як ви, як ваші справи, як ви проживаєте своє найкраще життя. Мені буде дуже цікаво дізнатися. От. Так, коробочку зараз так пакують дуже, дуже, дуже. Так, давайте дивитися. Я взагалі роблю замовлення десь, ну, знаєте, так, ставлю собі ліміт, там, типу, до 500 гривень. Ну, там плюс-мінус, скажімо так. Але, ну, це бувають так, якісь випадки, коли там я роблю замовлення трохи більше, але в основному це там 500, це такий максимум для мене. Так, тут такий. І давайте подивимось. Скажу зразу, що я робила це замовлення Заради одного продукту, найважнішого, який мені був потрібен. І потім просто я там добрала трохи продуктів, які ще теж були там, думаю, о, ну, типа, треба мені, я замовлю. Так, тут чек, де тут чек? Ага. Чек. І цей продукт, заради якого робила замовлення, це був оцей тонер Q плюс A з ніціамідом. І цей тонер тут у нас 100 мл. Ось, хто не знає, давайте я так поближче його покажу. Ми замовляємо його разом з подружкою на двох, бо його достатня така кількість, хоча й 100 мілілітрів, але вистачає надовго. Тому ми його замовляємо, потім ділимо напополам, і нам там вистачає, ну, мені особисто його вистачає цих 50 мілілітрів десь на, ну, місяця 4, там плюс-мінус, десь так. Тому що ціна, ну, скажімо так, кусається трохи. Він взагалі коштує десь приблизно 500 гривень, так, але я завжди моніторю, щоб коли будуть знижки, його замовити. І цей раз була знижка, і я <laughs> зразу його замовила. Ось, що робить цей тонер? По-перше, це зволоження. Він дуже такий, так, зволожуючий, трохи живить, заспокоює шкіру, прибирає якісь такі почервоніння. Тобто він досить такий комфортний, і його можна навіть на ніч, коли ви там робите свою таку вечірню рутину б'юті, можна навіть не наносити якийсь нічний догляд, там, типу крему або щось. Я, буває, просто наношу цей тонер і все. І шкіра відпочиває просто з цим тонером. Тобто це такий дуже досить така вдала знахідка, тому, до речі, ця подружка мені його порадила, що у тому році, і оце досі ми з нею купуємо і напополам, і нам досить, ну, так, дуже приємно, коли так напополам, тобто ціна тоді не дуже кусається. Ось, що я побачила ще на сайті у Мейкап. Так, це був отакий засіб. Давайте я тут трохи, може, цю стрічку зніму, щоб ми подивилися. Так, у мене є схожий на цей, це в нас бальзам. Бальзам-кондиціонер повинен бути. Чи як його тут правильно? Так, зволожувальний бальзам написано.
Саліцилова тут кислота та гіалуронова. Наповнює вологою волосся по довжині без обтяження для волосся, схильного до жирності. Так, 250, мабуть. Ага, да, навіть 200 мл тут у нас. В мене є з цієї серії від L'Oreal Elseve з, як це називається, філер якось такий. Він також у фіолетовому такому тюбику. Якось там написано бальзам, ну, типу філер. Ну, я думаю, що ви його всі знаєте, він такий популярний, нашумівший. Так от, він в мене, ну, десь уже отак залишилося, скажімо так, вже скоро закінчиться. Він мені дуже сподобався, але я навіть не думала, що він так мені сподобається. Ось, і дуже гарно з ним розчісувати волосся. Волосся дуже таке приємне, не пушиться дуже, хоча в мене волосся досить таки пористе, тонке, але після того бальзаму воно більш-менш, скажімо так, слухняне. Отак от. Ну і плюс в тому бальзамі мені подобається, що воно досить добре розчісується. Оце плюс. І приємно дуже пахне. Хочу цей понюхати, як буде пахнути. А він, до речі, у нього аромат такий же, ну, я відчуваю такий же, як і у того бальзаму філера. Тому, не знаю, буду користуватися, спробую цей. Якщо ви користувалися або таким бальзамом, або тим же філером, або, може, з цієї лінійки ви щось ще використовували, вам сподобалося, то пишіть, мені буде теж дуже <laughs> цікаво дізнатися. Так, що я ще тут? Ага, я, значить, побачила на сайті, чомусь так, знаєте, рандомно я просто листала і побачила цю щіточку. Мені потрібна була ось таким кошеним краєм. Ось вона отак от виглядає ворсом. Пензлик, кісточка, пензлик. <laughs> Ось, і для чого я взяла? Я буду спробувати робити з нею стрілки на повіках. Я взагалі роблю просто олівцем і потім так трошечки просто пальчиком протягую, і получаються досить добрі стрілки. Але хочу попробувати ще пензликом, може буде краще. Пензлик для макіяжу, так, чорна ручка, скошений, 13 см. Не знаю, Космошоп, це щось, мабуть, фірма чи щось таке. Коротше, він дуже дешево коштував, мені просто було оцей скошений краєчок, щоб було цікаво, як буде з ним робити стрілки. От, я не сказала, давайте так, по цінам зараз швиденько. Оцей тонер коштував по знижці, яку я брала, 300, 375, мабуть. Так, 375 він коштував на сайті. Оцей бальзам теж був по знижці, він коштував 91 гривню, я пам'ятаю. А пензлик цей коштував 29 чи 30 гривень, десь так. Так, і тут у мене залишилося, я дуже люблю якісь всякі такі, ну, всякі пробники, щоб я могла спробувати, і потім, якщо що, то <laughs> купити, ну, повну розмірку, скажімо так. Так, в мене є пробник ось такий, це Medipeel. Це крем, якщо я не помиляюся. Так, це крем. Він з пептидами тут. Коротше, цей крем дуже гарний, я вже його брала. І він був просто на сайті, пробник цей по знижці, і я його вирішила ще раз взяти. Тому що насправді мені цих пробників хватає, ну, тут скільки у нас мілілітрів? Давайте дивитися разом. Так, я, мабуть, не бачу. <laughs> Ага, 1,5 грама. Ось написано 1,5 грама. Ну, і ось, щоб ви розуміли, мені цього хватить раза на 4-5. Я досить так економно. Ось, дуже приємний, дуже вирівнює тон шкіри. Трохи навіть така вона ж пружна стає, гладка, мені прям, ну, подобається. Я, до речі, не знаю, не читала, <laughs> для якого віку, але, по-моєму, це для будь-якого віку. Тому ось вирішила ще раз взяти. Так, і ще я взяла. Ага, від Purito я взяла BB-крем. Хоча мені прийшов не той, я, по-моєму, хотіла інший замовити. Ну, ладно, я спробую цей. Я замовляла теж такий пробник від Purito. Це я буду вдруге такий пробувати. Тут у нас який відтінок? Так. BB-крем з екстрактом центели. Тут десь повинно бути написано, який це відтінок. Я не бачу. Ага, ось, номер 27. А це, мабуть, буде трохи темніше. У мене трохи світліше. У мене, по-моєму, чи 21, чи 23, бо це може бути трохи темніше. Але якраз зараз, ну, літо буде нормально, я думаю. Тут теж, тут небагато, тут взагалі, скільки тут грам? Тут дуже мало грам, 1 мілілітр. Ось.
І ось у мене попередній, яким я користуюся, він у мене ще досі, я вже рази їм три користувалася, у мене він досі ще є, там рази на три ще точно буде. Я просто не часто їм користуюся, але ось, ну, якось воно так у мене розтягується прям. І він мені, ви знаєте, дуже сподобався. Я знаю, що ця фірма Purito дуже зараз така популярна, і дуже багато її рекомендують і б'юті-блогерів, і так далі. І я ось вирішила взяти ще раз отакий BB-крем. Пишіть теж, якщо ви пользувались Purito таким кремом, або ще якимись засобами, які вам сподобалися, теж буде дуже мені цікаво дізнатися. Так, із Purito я ще взяла спробувати ось такий кремчик. І я до цього ще брала теж крем для обличчя. По-моєму, він був або з центелою, або з зеленим чаєм. Я ось не пам'ятаю, там такий зелений з білим був формат, і мені він теж сподобався, такий легкий. А це буде Deep Sea. Ви чули? Таке життя, друзі. Був приліт. Я, до речі, живу у Харкові, тому так. Такі реалії. Так от, з глибинами моря оце я взяла. Буду теж його пробувати. І потім, можливо, якийсь фідбек вам зроблю, розповім, як. Але якщо теж користувалися чимось таким ось від Purito, то теж мені розказуйте. Так, десь, до речі, не дуже далеко був приліт. Отакий ще пробничок. Щось він трошки такий зам'ятий. Зараз я хочу подивитися строк придатності, використати до 25-го. Ну, це, я думаю, просто він пом'явся так. А це в нас фірма, ну, це, мабуть, Heaven Cream. Оце буде фірма. Так. Омолоджуючий крем з екстрактом троянди, 2 мл. Південна Корея. Я брала вже такий крем, мені сподобався. Він теж досить такий легкий, він зволожує, живить, вирівнює тон шкіри і такий в нього аромат, як написано, рози. Вона така досить ненасичена такий аромат, але дуже приємний. Ось, тому вирішила теж спробувати. Він теж коштував не дуже дорого, там щось чи 10 гривень, чи щось таке. Оцей BB-крем, я не сказала, коштував, по-моєму, 16 чи 15 гривень. Оцей крем Звичайний, коштував, ну, десь так, 14-15 гривень. О, так, і ще я. Ага, отакий я не пробувала ще. Farmstay. Я знаю теж, що він популярний. З зеленим чаєм. І це в нас так, це вмивалка. Це вмивалка 2 мл. Не користувалася я такою, але я знаю, що вона популярна і досить таки її частенько беруть дівчата. Так, і що в мене тут ще залишилося? У мене тут залишився чек. Так, і щось мені... Так, це мені поклали, мабуть, це я не замовляла. Отаке L'Oréal Paris. Давайте дивитися. Засоби для догляду за вітаміном С. Сиворотка, тут сироватка плюс флюїд з фактором захисту SPF 50+ для надання сяяння шкіри обличчя. Угу. Так, ага, тут навіть запечатано. Зараз ми подивимося. Так, сприяє помітній корекції перших видимих вікових змін шкіри, надає більш рівний тон шкіри, сприяє звуженню пор, розгладжує дрібні зморшки. Так, і сприяє, ага, тут і запобігання фотостаріння. Ну, коротше, якась дуже хороша штука теж повинна бути. Зараз подивимося. Я трохи тут відволікаюся, бо я ще моніторю, дивлюся, що там пишуть в телеграмі по цим вильотам. Тому вибачаюся. Так, отак це все виглядає. Ну, тут все написано. Тут до, після, як воно буде. І ось засіб застосування флюїду. Угу. Так, і SPF. Так. Засіб застосування флюїду і сиворотки. Ну, коротше, тут все розписано. Мені подобається таке. Я буду теж таке пробувати. Мені подобається, що тут SPF 50. Я взагалі ось люблю такі всякі косметичні ці засоби у пробниках, щоб можна було спробувати, потім зробити якийсь відгук. І тому, може, якщо ви таким користувалися, теж мені розказуйте. Так, тут ось є з цієї серії пінка для очищення шкіри, сироватка, ось яка в мене є зараз. Тут флюїд теж для захисту шкіри обличчя. Так, і тканинна маска ще є з цієї серії. Ось, ну, я дуже задоволена.
Таким подаруночком. От такий невеличкий в мене був, невеличке було замовлення. Тому отак от, друзі. Я буду намагатися знімати ще якісь відео. Зараз я ще раз вибачаюсь <laughs> за те, що я ось прихворіла. І так, у мене трохи там насморк і так далі. Але я вже зробила такий крок, що вирішила досить думати, бо я все думала-думала, що хочу знімати там відео, продовжувати. Я до цього ж кажу, що я знімала відео, відео у мене є, вони на Ютубі, кому цікаво, можете подивитися. Але я там ще знімала, ну, це зрозуміло, що російською мовою. Ось, і тому, хоча взагалі я хочу, знаєте, так на хвилиночку відволіктися і сказати, що мені не дуже важливо, <laughs> якою мовою розмовляє людина, там українська, російська чи якась ще там мова, головне, яка людина. Ну, це таке, знаєте, це для кожного своє, скажімо так. Ось, але зараз я вже дуже багато повідкривала для себе україномовних блогерів. Мені дуже приємно, що в нас розвивається український YouTube-контент і так далі. І що я ще помітила, що я більше не можу сприймати, слухати пісні російською мовою. Отак от. Я тільки можу українською, бо я вже так звикла, все, я більше російською, і навіть кіно я намагаюся вже, ну, не намагаюся, а я дивлюся українською мовою. Ну, зрозуміло, що якщо там якесь кіно подобалося нам, фільми якісь подобалися, вони були російською, вони такі є тою мовою, ну, то що поробимо? Бо якщо подобається, ну, а що ми зробимо? А так я ж кажу, що російської музики я не слухаю, бо я її не сприймаю. Ось, тому пишіть мені <laughs> у коментарях, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть, яке наступне може бути вам цікаве відео, що для вас може там відзняти. Я планую або зняти, знаєте, яке наступне? Мабуть, про догляд, ну, типу косметичка на літо або щось таке, догляд, який подобається, або взагалі я там зніму, я ще займаюся наперед, так скажу, <laughs> Ейвоном.
Ось, і у мене, до речі, скоро буде замовлення, тому, може, буде розпаковка замовлення з <laughs> компанії Avon. Тому ось так, друзі. Пишіть мені, з якого ви міста, чим ви зараз займаєтеся, як проживаєте своє найкраще життя. Тому отак от. Я буду з вами прощатися. Гарного вам тихого, мирного дня і до зустрічі у нових відео. Всім пока!